А що ж таке біорепарація? Це то, що відновлює структуру уже пошкодженої клітини. Тобто це взагалі інша еволюція в косметологічних препаратах. Це препарати, які будуть давати змогу то, що ви даєте запрос, відбілювання, пігментації, це розширені судини, це розширені пори, пори, та. Це буде зморшки глибокі, поверхневі. Це взагалі то, що дає змогу оновитися вашій шкірі.
І до біорепарації відноситься терапія факторами росту, наприклад, ендорет, який ми беремо зі своєї плазми. Туди будуть відноситися екзосоми, це дуже специфічна пошта, клітинна пошта. Туди будуть відноситися полінуклеотиди, полінуклеотиди і полідезоксирибонуклеотиди. Тобто, в залежності від того, яке питання ви хочете вирішити, буде підбиратися препарат. Тому приходьте на консультацію, тому що це все робиться дуже індивідуально.